Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні в нас порожні баночки, тобто відгуки про косметику, яку мені вдалося використати у цьому місяці. Скажу вам чесно, що я думала, що в цьому місяці порожніх баночок взагалі не буде. Їх просто було настільки мало, що було, ну, не було сенсу особо знімати відео. Але, ви знаєте, якось так до кінця місяці хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, і бачу, а тут там назбиралося трохи косметики, тому відео буде, кому цікаво, запрошую до перегляду. Давайте традиційно почнемо зліва і покажу я вам ось такий засіб для гігієни інтимної фірма Topa, ось з алоє і люкрецією. дев'яносто дев'ять відсотків натуральних складників. Дуже мені сподобався цей гель, купувала я його у Росмані. Ось дуже-дуже приємний, ви знаєте, прям одні з моїх улюблених. У мене зараз стоїть ще цієї фірми, точно такий самий, тільки там буквально якась інша звірюшка, і там він з якимись іншими екстрактами. Але в цілому дуже класний, дуже файний, нічого не подразнював, гарно мив, дуже зручна, до речі, упаковочка така, знаєте, ця помпочка, клас, дозатор супер, типу дуже милий-милий такий теж принт, маркетологи попрацювали на ура, одним словом можу рекомендувати, супер. Я зазвичай його беру на знижках, бо він коштує біля двадцяти злотих, десь біля двохсот гривень, ось, але я його беру там за там, п'ятнадцять, чотирнадцять, там, в залежності, які там є знижки, ось, тому за таку ціну гріх не брати, дуже класно. Дивіться, з тої самої фірми Йопе закінчився в мене ось такий міцелярний гель для душу з екстрактом камалії і оливки. І дивіться, тут запах sour fruits, тобто кислі фрукти. Ну, я не скажу, що це кислі фрукти, насправді дуже приємний запах, був такий тропікальний, ось гель для душу сам був супер, не висушував, дуже лагідно мив, я не знаю, дуже класний, мені сподобався. Я його чомусь більше не бачила в Росмані, можливо, його вже забрали з виробництва і замінили якимось іншими новими серіями, але він був класний, серйозно. І теж дев'яносто вісім відсотків натуральних складників, там ніяких ес ел есів, ніяких мікропластиків, веганський, і все з ним добре. Ось, бо були такі, як бачите, такі якісь там часточки. Це виглядає, знаєте, на що? На мак, якщо чесно. Це не було, це не був пілінг, це був гель для душу, цих часточок не було абсолютно відчутно, вони нічого не робили. Це більше, знаєте, він був такий от ам, жовтенький, і там плавали оці кусочечки такі чогось маку, по-моєму, це, по-моєму, це мак, чесне слово. Якісь такі от ем, насіння і все. Типу це більше, як то, знаєте, для візуальної естетики, ніж там воно щось робило.
Ось. Далі покажу вам ось такий шампунь фірма Yumi, малинове зволоження. Такий листочок алоє, <laughs> який тримає малинку. Ну, що я можу сказати про цей шампунь? Дівчата, він, а, моє волосся дуже гарно виглядало після миття цим шампунем. У мене волосся кудряве, таке, знаєте, яке потребує зволоження. Ось. Але я не могла ним митися постійно. Я мусила його чергувати. Цей шампунь і інший шампунь. Знову цей шампунь і інший шампунь. Чому? Тому що коли я милася ним підряд-підряд, в мене якесь волосся було таке жирне. От прям, не знаю, воно якось так, ці зволожені компоненти настільки осідали на волоссі, що, не знаю, другий раз, коли я мила, в мене вже було якесь таке, не знаю, непромите волосся. Тому, скажу так, рекомендувати я його не буду, хоча моє волосся його дуже любило, якщо його так чередувати з іншим шампунем, але я не люблю гратися в такі штуки, типу там оце контролювати, яким там я шампунем помилася останній раз. Не люблю я в це все гратися, тому я рекомендувати його не буду. Ось, але використала, то використала. Ось. Далі, такий ось натуральний гельчик для душу, фірма Topa. Я купляла його в Хебе, замовляла онлайн, і це була моєю помилкою. Чому? Тому що, ну, мені запах був не дуже, якщо чесно. Його, це рожевий перець, він має, бачите, композиція рожевий перець, і я не люблю рожевий перець, я не знаю, чому я не звернула увагу, що це рожевий перець тут, я не люблю запахи перцеві, а ось, хоча всім іншим моїм домашнім він взагалі зайшов, якби скажу чесно. Тому я так, знаєте, спорадично ним користувалася, мені здається, його використали більше навіть мої домашні, ніж я. Я там, знаєте, час від часу, там, знаєте, коли вже там хотілося чогось такого екзотичного, але, типу, я не скажу, що мій улюблений, мій улюблений це є з цієї серії, який називається, це є енергія, а ще є такий синенький спокій. І там є такий, там такий тяжкий аромат, такий, знаєте, древесний, дуже гарний, але, що саме смішно, мені він подобається, а моїм домашнім ні. Тому я не знаю, це настільки індивідуальна штука, ви знаєте, запахи, що, мабуть, кра- краще просто понюхати, та й все, та й собі м- вибрати, який подобається. Сам по собі гель був приємний, не висушував, дуже лагідний, все з ним супер, серйозно. Типу, немає нічого поганого в складі. Після відкриття три місяці всього. Пам'ятаємо, да? Ось тут дивимося на ось цю баночку. Три місяці після відкриття, ось, бачите, без, без мікропластику, впливає позитивно на мікробіом. І що мені сподобалось, що запах, взагалі композиція запаху, це є теж натуральна. Ось, ну, але, на жаль, вона мені не сподобалась як така.
Так, далі ми тут трошечки копнемо далі і подивимося на ось такий, на ось такий от, а, таку сашетку. Це є якби рефіл до мила Альверде. Flüssigseife, мабуть, якось так читається по-німецьки. Ви знаєте, це є прям десять з десяти. Дуже люблю це мило. Не раз купляю в магазині ді ем, Deutsche Market. В Україні я знаю, що дуже багато продуктів продається з цієї фірми, в таких магазинчиках, типу з Європи і все таке. Бомба, бомба, петарда. Дівчатки, вообще, дуже гарно пахне, такий освіжаючий, натуральне милочко, не сушить, немає нічого поганого. Бачите, тут сам виробник хвалиться, що він не пододавав туди всякої гидоти, ні мінеральних олій, ані якихось запашок штучних, немає генномодифікованих якихось інгредієнтів, так? Тобто, ну, все без якихось агресивних консервантів. Ну, взагалі, люкс, клас, вообще. Запашка тут, до речі, теж натуральна з есенційної олійки, а не хімічна, яка теж погано впливає на організм. Тому я не знаю, ну, типу, я буду їх брати постійно, вони дуже класні, там є різні запахи, якщо цей нам надоїв, там ще є лаванда, там ще є магнолія, по-моєму. Ось, класні, я постійно буду брати, тому рекомендую абсолютно. Дівчата, далі покажу вам ось таку пасту. Ви в попередньому відео бачили пасти без флуору, які я рекомендувала. Ось оця паста, я її вже показувала, OptiSmile Natural з куркумою. Така, знаєте, вона класична, м'ятна, але з таким трішки присмаком куркуми. Без флуору, без ес ел есу, веганська, забирає нальот, дуже гарно чистить. Я не знаю, що ще хотіти. Дівчата, ще ціна взагалі смішна, шість злотих в екшн. Ось, хто з Польщі, взагалі беріть, навіть не думайте. Дуже класна штука. Боюсь, розхвалю, бляха, <laughs> розкуплять мені. <laughs> Ладно, дивіться, дівчата, а, закінчився в мене ось такий теж засіб для волосся. Він брав участь в проджект пен, ось тому я його і закінчила. Це історія про те, коли мені сумно, що він закінчився, тому що це а, така фірма іспанська. Якщо хочеться його повторити, треба їхати в Іспанію. Він в Польщі не продається. Це така фірма Deli Plus. Це власна фірма магазину Меркадона. Меркадона – це така іспанська бідронка. Ось, тому м- класний взагалі гель, він дуже гарно зволожував, дуже гарно підкреслював кучеряшечки мої. Дуже класний вообще, типу, ну, мені шкода, що він закінчився, ну, але показую, да. Показую, як є. Будемо пробувати щось інше. По догляду для волосся, за волоссям ще закінчилась ось така масочка, кондиціонер два в одному з фірми Nae, Natural Antica Erboristeria. Це італійський бренд. В мене ще зараз в користуванні є шампунь. Класний, Ви знаєте, мені сподобалось. Це таке, знаєте, він був такий густючий, я не знаю, кондиціонер чи маска така густюча, прям ух, знаєте, і волосся було настільки зволожене, воно було прям таке важке, таке після миття, знаєте. Ну, це точно не підійде для тонкого волосся, тому що, ну, він просто вам обтяжить. Але для кудрявого, прям вообще топчик, для сухого, кудрявого, дуже класний. Якщо будете десь бачити, чи там онлайн, типу, то беріть. Я брала його в магазині Натура тут в Польщі. Дівчата, єдине, що мені, так само як в спреї, який в мене зараз бере участь у проджект пен, мені не подобається його запах. Я не знаю, тут такий запах цієї оливки, от є, бувають гарні запахи оли-, олівки, а є бувають якісь такі е. Оце от та історія. Ну, таке. Мені не було приємно ним користуватися лише через запах. Знаєте, я його так наносила, теж його, знаєте, спорадично використовувала через раз, <laughs> тому що не хотілося постійно те саме, знаєте, коли косметика не подобається запахом, воно не хочеться нею користуватися. Ось, але в цілому, в цілому він був шикарний засіб. Ось, да, якщо там є якісь інші серії, я ще, мабуть, з задоволенням попробую. І зацінила я цю фірму, ви знаєте, на те, що шампунь вообще бомба, дуже класний шампунь. Спрей теж хороший, типу маска хороша, прям, ну, чесно, я зацінила цю італійську фірму, треба брати ще, пробувати якісь інші їхні засоби. Якщо буде нагода, то обов'язково, тому що вони і натуральні, і дуже гарно працюють. Тому така, я, чесно, після відео я ще візьму так чик-чик-чик і там ще поковиряюсь. <laughs> Всередині я більш ніж впевнена, що я тут ще, може, на раз мені там засобу цього вистачить. Може ні, але принаймні подивлюся. Дівчата, покажу вам ще ось таку пасту. Це паста розхламлялочка, і ви будете просто в шоці, тому що пам'ятаєте, в якому захваті я була від цієї самої пасти, тільки такої більш зеленої. Ось, що з цією не так? По-перше, вона має флуор, та зелена не мала, а я не додивилася. Ось, по-друге, що з нею не так, дівчата? Вона має якийсь такий дивний посмак. Ви знаєте, я вичистила нею зуби, все добре. Потім ви полоскаєте рот, і у вас такий присмак, типу якогось такого гидко-солодкого смаку. І він тримається досить довго. І це, це якось так неприємно. От чесно, типу, я не можу цим користуватися. Воно от реально якийсь такий гидко-солодкий смак, і це він лишається в роті після очищення. Фу. Я не знаю, що робити з цією пастою. Мені здається, я її просто викину і все. Дівчата, і тут в мене традиційно на моєму каналі одна з кращих зубних ниток Oral-B Essential Floss. Класна нитка, я їх постійно беру, кращої я не можу знайти. Знаєте, в людей, в яких типу шпаринки досить такі тісні між зуб-, між зубками, все застряє, ті нитки роздвоюються, я не знаю, неприємно. Попробуйте оцю. Хто має проблеми з нитками, попробуйте оцю. Вона тонка, дуже класно пролазить в шпаринки, все гарно чистить. Я не знаю, найкраща, я буду її брати постійно і тут, мабуть, нічого не зміниться. Я вже краще не знайду, бо я вже стільки перепробувала, це от саме, саме топчик. Ось і закінчився в мене такий манюсінький кондиціонер, це з-під фарби, Casting Cream Gloss, Conditioner with Honey, типу з медом. Класний. Якби були великі пляшечки, може би і брала, але ні, не брала би. Знаєте чому? Тому що L'Oreal це не дуже хороша фірма, точніше, геть недобра фірма. На їхній совісті вісім тисяч жінок з раком, у них дуже погані склади косметики, там немає жодних технологій. Ось, якщо не вірите, почитайте судові провадження L'Oreal, подивіться, самі переконаєтесь. Тому L'Oreal я підтримувати своїми грішми не буду. Ось, ну, але як є, вже, знаєте, то вже використала, ну, але купляти більше не буду. Ось. Отакі баночки в мене, дівчата, в цьому місяці, мені здається, досить вдалі, досить цікаві. Напишіть мені, чи вам було цікаво послухати відгуки, бо я вам скажу, мені приємно було користуватися всіма цими засобами, ну, може, крім цього гелю, який просто був мені запахом не дуже. Типу, решта, в принципі, досить-досить клас. Ну, і ця паста, ця паста щось, це якесь непорозуміння. Ось, все інше люкс, ви знаєте, я задоволена, мені було приємно користуватися цими засобами, і я можу, в принципі, більшість рекомендувати. Я дякую вам за перегляд, я дякую, що ви зі мною. У наступному відео вам покажу результати мого проджект пену. Кому цікаво, підписуйтесь та й до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!